Так, всім привіт! Покажу пророщення інжиру. Ось який вже інжир проросший. Ось деякі патички ось такого розміру. Ось для наглядного прикладу градусник з Аврори. Ось ще. Ну так, десь тут є десь сантиметрів 15. Ще десь так до 30 сантиметрів інжир. Ось я вкорінюю зараз виноград по тій самій технології, що інжир. Ось на кінці взяти потрібно воском закрити вихід, щоб не випаровувалась волога. Води десь приблизно сантиметр. Я в воду давав біле вугілля. Ось так я вкорінював інжир. Десь приблизно зайняло місяць. Ось так в мене зараз вкорінюється актинідія чоловіча і жіноча. Воно вже повикидувалось, десь було на цвіт. Ось тут видно. От. То я такі обламую. Ось тут видно, я повикидував. Також ось в мене стояло в воді. Інжир він ніяк не хотів проростати, бо я за нього забув. То я просто так рішив поставити в землю. Ще корінців поки нема, це я нині пересадив. Пересадив. Ось звичайний субстрат з землі. Ось такий екогрунт 20 літрів. Ось ще лайфхак покажу, ось така бутилка. Тут просверлити потрібно дирку, трубочка, і отак добре поливати десь по чуть-чуть на розсаду, ще кудись. Ось так. От. Так само пророщую виноград. У воді кинув таблетку білого вугілля, щоб вода не цвіла, щоб їй нічого не стало. Подивимося, що буде. Ось в одному винограді вже набухли бруньки. Де ось тут ліпше видно. Ось так. В дальнішому прогрес буду показувати на відео. Всім привіт! Сьогодні 10 лютого, субота, вечір. От стоять мої інжири. Отже такі о. З патичків сусіда нарізав. Оце актинидія вже попускала зелене. Стоїть 4 дні десь в воді, навіть менше. 2, може 3. Ось виноград взяв знайомого на роботі. Ось ще стоїть інжир. От, зараз покажу, яке коріння. Ось коріння таке о. То 2 місяці стоїть в воді.
В воді от агроперліт, земля вимішуємо. І отак два стаканчика, знизу дирки. Ось такі отвори. А звичайним паяльником зробив. І два стаканчики, щоб лишня волога мала куди стікати, не на стіл чи ще кудись, а потім переставлю от в такі піддони з Аврори. От, це хурма з насіння з магазину. Подивимося, що з неї буде. Ось. У разі чого хтось якісь має питання, то пишіть.